Як це? Як можна ненавидіти людину за те, якою вона народилась?
Тут просто люди ходять. Ладно, я знаю, що мене дивляться хлопці.
Оце тупо кайф.
Добрий раночок. Беру вас з собою в свій день.
Була б моя воля, я б ходила завжди виключно ось так, в оверсайзі максимальному. Оце було 3XL, оце тупо кайф. Оце S, ну, вообще, типа, це мій розмір, але це вообще не то.
I just wanna see you dance, babe. Can we forget all this talk? Can we forget all this talk?
Це чисто плюс вайб, просто зразу у вішлист.
Коротше, шопінг пройшов супер успішно, але я капець як втомилась. Я витратила на нього 6 годин. Я купила, в принципі, все, що я хотіла. Я хотіла зіпку класну. Ще плюс я купила светрик, купила шапку. Я вже мій. От, а чому так довго? Тому що я ще хотіла джинси, але я просто так і не підібрала собі. Я вставлю чому.
Ідеальні по довжині, але оце, і вони мені просто все сплюснули.
І це просто так завжди, <laughs> просто так все життя мені підібрати джинси просто дуже важко. Я знаю, що я не одна. Хочу розказати про теорію листопада, хто не чув. Це те саме, як ми все починали після Нового року, тобто з 1 січня нове життя. Але це з листопада і так набагато успішніше, кажуть, всі виходять. Я почула про це в Тіктоці. Я взагалі вийшла сьогодні, ну так, типу, це була однією з головних причин познімати влог, тому що всі рази, коли я сідала знімати, в нас вимикали світло. Ой. І всі мої відео в темноті. Зараз я вийшла після шопінга і теж відео в темноті. Коротше, це буде night відео. Ну, але <laughs> ладно. Я вийшла з республіки, у нас дощ, і я згадала, що я мала зайти в аптеку, тому що в мене моя алергія просто не проходить.
Моя алергія, до речі.
Типу, це не тільки через естетичні погляди. Я хочу вирішити це питання, тому що я не можу спати. А ще мені сказали, що хтось може подумати, що я якась заразна. Хай думають. Сіла в такому красивому місці розказати вам про алергію. Коротше, це поки лише мої здогадки, але алергія на солодке. Мене жорстко чухварить <laughs> після солодкого. У мене все лице стає червоним.
І мені просто не допомагають таблетки від алергії. Я вже 20 штук їх випила безрезультатно. Це дуже-дуже погано. Ну, ще в мене є здогадки про чіпси, сухарики, отаке, тому що останнім часом я виключно солодким і однією хімією харчувалась. Тому така ситуація. Тепер я на ПП зайшла в Сільпо, купила собі скумбрію, купила рис, гречку і будемо так харчуватися. Хурму купила. Коротше, все супер ППшне. Творог тепер без цукру. Ну як? Мені прям супер по кайфу, я рада, що я вирішила повернутися на YouTube. Блін, просто я запарювалась над тікітошними відео. Я реально витрачала на них купу часу. Виявляється, це ще важче, ніж YouTube. І вони просто не залітають. Залітає що? Ліпсінги якісь обичні під музичку. Ну окей, TikTok буде такий, а YouTube такий. Ще розкажу вам про фільми. Я взагалі перестала дивитись фільми після 2023-го. У 2023 році я зрозуміла, що все, що я дивлюсь і візуалізую, ніби я це хочу в своє життя притягнути, я це притягую, і воно відбулось в моєму житті, і це дуже жахливо, тому що мені подобаються детективи, трилери, і це все відбулось в моєму житті. І я більше не дивлюсь фільми, чесно, дуже рідко. Я обожнювала всіх, хто мене знають. Я постійно дивилась серіали, фільми просто днями, ночами. В мене велика бібліотека продивлених. Коротше. І з останнього накипівшого це лазерна епіляція. Я пройшла цілий курс. Я покладала на неї супервеликі надії, але пройшовши курс, волосся росте, як ні в чому не бувало. Я просто дуже розчарована, того, що я вибрала найкращих спеціалістів, найкращу клініку. Я реально не шкодувала грошей. Ну, блін. Ну, я даю другий шанс їй. Я б хотіла запитати, попросити поділитись вас своїм досвідом, але хіба що якщо моє відео залетить, якщо я виставлю це в TikTok. Коротше, не буду просити вас ділитись. Сама розберусь, не фокусується. Ну, це, до речі, біля собору. <laughs> Тут спокійно. Мені подобається така атмосфера. Хоча я не ходжу в церкву, до речі. Чому? Тому що <gasps> про ці вроки і Як воно називається? Коли накладають на вас щось погане, хочуть вам зробити. Я забула, як це називається. Коротше, в мене є таке відчуття, що порча. На мене наклали порчу. Ну, це не шутки, типу, я вже не сама, не одна так думаю, реально. Ну нічого. Прорвемося. З мене, кстати, колись викачували яйця, ми водили до бабки. Я не пам'ятаю, що, правда, але було діло.
Ну, прям дуже хочеться мені обговорити тему людей ненависті до мене. Я ахуєла, коли це почула в реальному житті, коли людина стоїть обличчям до мене і говорить мені це в лице про ситуацію. Мене запитують, скільки мені років. Я запитую у відповідь, а наскільки виглядаю? Кажуть, ну, на 16. Я кажу, клас, дякую, але мені 20. На що мені відповідають? Ти знаєш, що ти виграла генетичну лотерею в зовнішності? Що мені говорять далі? От є гарні люди, які ти бачиш, ідеш по вулиці, вони гарні, клас, да, окей, все. А є прям супер-супер гарні, на яких хочеться дивитись і обертатись на них аж. Оце ти. Я просто ненавиджу таких людей. І я просто стою і я просто не знаю, як мені на це реагувати, тому що я в такому шоці. Ну, типу, мені в той момент стало дуже страшно, що на мене зараз просто накладуть якийсь прокльон.
На мене наклали порчу.
Як це? Як можна ненавидіти людину за те, якою вона народилась? Просто поясніть мені, будь ласка. Чому люди так легко судять інших людей по оболонці, по зовнішньому вигляду? Ну, типу, come on, це все можна вирішити. Я допускаю, що в цієї людини є якісь певні комплекси на рахунок своєї зовнішності. Чому ти не витрачаєш кошти на косметолога? Чому ти не витратиш кошти на курси по макіяжу? Чому ти не фарбуєшся? Чому ти не підбираєш собі стиль і не одягаєшся гарно? Коротше, тут безліч, безліч варіантів може бути, які людині просто ліньки робити, не говорячи вже про заняття спортом для покращення своєї фігури. Ну, я не просто так народилась, лежала всі 20 років на дивані, така клас, яка я крута, гарна. Я ходила на роботу, я
Збирала копійку до копійки і витрачала ці кошти на різні курси, на навчання своє, косметолога, на професійну косметику, на одяг. Я передивилась купу відео по стилях, по макіяжу. Коротше, дуже багато всього я вклала в себе. Я постійно все життя, яке себе пам'ятаю, я на постійній основі займаюся спортом. І, блядь, казати, що ти ненавидиш мене за те, що я виграла генетичну лотерею по зовнішності, ну, ви серйозно? Ну, типа, зараз я ще дуже спокійна і дуже спокійно вам це розповідаю, ділюсь з вами цим, але насправді тоді мій шок був просто.